Розв'яжемо номер п'ять теми «Повторюємо алгебру за сьомий клас». Треба розв'язати рівняння мінус п'ять ікс дорівнює мінус двадцять. Це простеньке рівняння, в якому ми запишемо х – це невідомий множник, тому записуємо х буде дорівнювати добуток мінус двадцять, треба розділити на мінус п'ять, відомий множник. Тоді х буде дорівнювати двадцять розділити на п'ять – це множ ділення двох від'ємних чисел, в результаті ми отримаємо додатнє число, і буде двадцять розділити на п'ять, це буде чотири. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. сім ікс відняти одинадцять дорівнює два ікс додати один. Що ж, ми за, в даному випадку два ікс перенесемо ліворуч, поміняємо знак на протилежний, і мінус одинадцять перенесемо вправо зі знаком плюс. Тоді записуємо сім ікс мінус два ікс буде дорівнювати один було справа, залишаємо, мінус одинадцять було зліва з мінусом, переходить праворуч зі знаком плюс. один додати одинадцять – це буде дванадцять. дванадцять треба розділити на п'ять для того, щоб знайти х, тобто добуток дванадцять, ділимо на відомий множник п'ять, дванадцять розділити на п'ять ми будемо мати х буде дорівнювати дві цілих дві п'ятих, дві цілих дві п'ятих, або якщо перетворимо мішане число в десятковий дріб, то ми отримаємо х буде дорівнювати дві цілих, два розділити на п'ять це буде нуль цілих, двадцять на п'ять це буде дві цілих чотири десятих. Відповідь, будь ласка, проставте самостійно. Відповідь запишіть. Тепер у нас третє рівняння дев'ять мінус. Перед дужками після дев'ятки стоїть знак мінус, тому ми дужки знімаємо, знаки міняємо на протилежні. Отже, у нас вийшло дев'ять відняти один, це буде вісім. вісім відняти п'ять ікс дорівнює десять. Тепер п'ять ікс залишаємо зліва, мінус п'ять ікс. Вісімку відправляємо праворуч, міняємо знаки на протилежні. Буде дорівнювати десять мінус вісім. Отже, мінус п'ять ікс буде дорівнювати два. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток два розділити на відомий множник мінус п'ять. Мінус два розділити на п'ять – це буде х мінус нуль цілих чотири десятих. Або відповідь можна записати як мінус дві п'ятих, або х дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Наступне рівняння. два ікс дорівнює мішаному від'ємному числу. Отже, для перше зробимо, для того, щоб можна було ділити мішане число на відомий множник два, перетворимо мішане число в неправильний дріб.
Записуємо ліву частину, так і залишаємо два ікс, праву частину із змішаного числа робимо неправильний дріб. Цілу частину множимо один множимо на п'ять і додаємо один. п'ять додати один – це буде шість п'ятих. Тепер нам треба добуток розділити на відомий множник. Х буде дорівнювати мінус шість п'ятих ділимо на дві перших. Щоб розділити дріб на ціле число, нам треба х буде дорівнювати мінус шість множимо на один і п'ять множимо на два. В такому випадку два і шість можна скоротити на два, і ми отримаємо х буде дорівнювати мінус три п'ятих. три п'ятих. Для... Це звичайний дріб, а ми переведемо його в десятковий дріб. Мінус три ділимо на п'ять, це буде нуль цілих, тридцять ділимо на п'ять, це буде мінус нуль цілих шість десятих. Наступне п'яте рівняння сім. Ліву частину поки що залишаємо без змін. сім мінус три ікс дорівнює. Перед дужками стоїть знак мінус, дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Мінус два ікс додати сім. Ікси перенос, два ікс з мінусом переносимо ліворуч, міняємо знак на протилежний, мінус три ікс додати два ікс буде дорівнювати сім було справа, ми його залишаємо, і плюс сім переносимо праворуч, міняємо теж знак на протилежний. В такому випадку сім мінус сім буде нуль. Мінус три ікс додати два ікс, це буде мінус х. Мінус х, сім відняти х, це буде нуль. сім відняти сім. Тоді х буде дорівнювати нулю. Отже, рівняння ми розв'язали. Запишіть, будь ласка, самостійно відповідь. Шосте рівняння. Треба розкрити дужки. дев'ять множимо на х, це буде дев'ять ікс. дев'ять множимо на мінус один, буде мінус дев'ять. Праву частину записуємо без змін. В такому випадку дев'ять ікс мінус вісім ікс буде дорівнювати тринадцять було справа, залишаємо, мінус дев'ять з мінусом переходимо, переносимо праворуч зі знаком плюс. дев'ять ікс відняти вісім ікс, це буде просто х, тринадцять додати дев'ять, це буде двадцять два. Х дорівнює двадцять два. Отже, ми з вами розв'язали номер п'ятий. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.